Всім привіт, це знову я. Сьогодні я хочу показати, як знімається люк на OPEL VEKTRA A. Потолок я вже зняв, відео я не зняв. Не було камери, як знімається. Ну, покажу, як він ставиться. Обтягнутий. Навіть якщо буде можливість, покажу, як він обтягується, потолок матеріалом. Ну, хочу зняти відео, як сам знімається люк. Знімаю для того, щоб можна пере... було перетягнути оцю шторку. Вона мене брязкає, треба буде щось зробити, щоб не брязкало. От видно, провіз матеріал. І люк робить тільки в одному положенні, тільки доверху. Зараз я вам покажу. От ставимо ручку, от дивіться. Доверху от піднімається, а заїжджати не заїжджає. От хочу розібратися з цією бідою. Ну, для того, щоб зняти люка, потрібно мати головочку на, на вісім. От така то от головочка, от видно. Не видно. вісім міліметрів. І відкручуємо ці болтики вокруг. От це один. Зараз я поставлю камеру. От. Відкручую ці болтики. Один. Два.
Та і все, його закрив.
Так, відкручуємо. В порядку. Так. Піднімаємо. Так, ще треба зняти ці сліви. Сливи. Так. От, коротше, я зняв люка з цієї машини, бо тут відкрутив болтики. Тут без люка. І от тут цей люк лежить. От. Це люк. Він розібраний. Я його розібрав. Вон тут відкрутив стекло верхнє. Цього вітровика відкрутив. І яка проблема?
Проблема в тому, що люк відкривається тільки в одному положенні. Тобто, от зараз я вам покажу, яка біда. О, диві... О, дивіться, он заїжджає. О, дивіться. Відкривається тільки в положенні доверху. А сюди он, о. Сюди теж я зробив, що відкривалося. Все про... прикол в тому, що заключається, що... О, дивіться, як я познімав ці штучки. Ось цього, бачите, язичок. Хоп. І бачите, все, далі не йде. Ось все. Що потрібно зробити? От. Я беру отаку простеньку тоненьку бляшку. І тут є язички два. Тут один язичок. І з цієї сторони так же само. Но з цієї сторони я взяв отакий от простенький войлок. І підложив сюди войлок. От, підложив. Зараз побачите. От. Дивіться, підложив. Бах, поїхало. Що з цієї сторони, що з цієї. Тому що треба зробити? На мою думку, я витягується колещатко. Вона витягується просто. Витягну я. Це воно.
Це одна сторона люка. О, це трос, який запускається. Що виходить? Отут, от видно, оця штучечка. Вона вже є вироблена, ну, більш просівша. І вона не нажимає цього, о, тут не видно. Цю штучечку нажимаєш. Не видно, бачите, язичок ворушиться. От. Що я хочу зробити? Я хочу простий войлок взяти і посадити на клей сюди. От на це місце, там, де воно нажимає. От, видно. Да? Що на клей і достатньо буде, щоб воно могло запустити люк. От зроблю, склею. Буду клеїти вісімдесят восьмим клеєм, приклею войлок і покажу вам більш детально, як воно буде виглядати. От що я зробив, от дивіться. Взяв войлок десь міліметра, ну, не знаю, два міліметра. Намазав вісімдесят восьмим клеєм і і приклеїв на це місце. Таке на це місце, щоб оцей от видно язичок. Він, виходить, вироблений, і через те люк не заїжджає під кришу. А тепер, як буде трос піджимати, це буде войлок більш це нажиматися і буде ховатись оцей язичок. Бачите, видно, да? Хоп, хоп, хоп. Я буду, думаю, це буде достатньо для того, щоб і надовго його хватить. Там дуже багато не потрібно, щоб цей язичок сховався. І тут же так же само от видно. Тут більш не так, але все одно я наклеїв, щоб було наверняка. І от, бачите, працює все. От такі то тяги. Я їх гарно помив в бензині, щоб були чисті. Троси також. Ну, зараз буду ставити їх на місце. І як поставлю, я зніму, покажу вам, як воно чи працює. От я поставив люка на місце. Видно, да? Вон стекло. Видно. А, видно, от наклеєний той войлок. І от дивіться, як воно все, все стало працювати. Раніше він мене не заїжджав, а тепер Все працює. І все сховається. І все. Став. Став працювати в всіх положеннях. От так. Перегружається от він цими болтами. Один, два, три. Ну так, і всі по кругу. Ну і все. Наступне відео покажу, як перетягують потолок. Ну і я тут зняв шторку. Буду знімати ще раз люка пізніше, щоб можна було поставити сюди шторку. І будемо ставити потолок і шторку. Ну, все добре. Кому що цікаво, незрозуміло, пишіть, я постараюсь вам відповісти. Все, на все добре.